Я вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Ще один день наближається до закінчення. І знову ми будемо його закінчувати з молитвою на устах. Ми будемо читати Слово Боже. В п'ятницю у нас проходить домашня група. І майже кожного разу ми говоримо про те, як пройшов тиждень. Що було на протязі цього тижня, які визначні події, що запам'яталося, які уроки ми взяли. І знаєте, чомусь останнім часом помічаю, що час летить дуже швидко. Іноді мені здається, що зразу після понеділка наступає п'ятниця. Так швидко летить, пролітає тиждень. Чому? Ну, напевно, певною мірою це і від темпу нашого життя, і від того, наскільки багато ми стараємося зробити, і від того, що наше життя, воно сповнене повсякденними турботами, проблемами, суєтою. І це не тільки в нас, це було і раніше, це було і в учнів Ісуса Христа. Як вони виходили з цього положення? Тому що ми починаємо розуміти те, що ми нічого не встигаємо, ми знову хочемо зробити, починаємо робити щось ще швидше і не встигаємо. Я хотів би нагадати для кожного з нас текст, який записаний у Євангелії від Марка, 6 розділ, 30 віршу. Декілька віршів ми прочитаємо і візьмемо для себе певний висновок із цих віршів. Отож, і посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: «Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного». Ось такий простий текст, на який ми іноді можемо навіть не звертати уваги. Але наскільки багато він значить.
Ісус Христос зустрівся із своїми учнями, які прийшли після того, як вони ходили проповідувати, ходили звіщати людям благовістку. І коли вони прийшли і почали розповідати для нього про все, що зробили вони, як зробили, Ісус говорить до них. Він бачив їхній стан, Він бачив їхню виснаженість, і Він говорить: ідіть осібно самі до безлюдного місця. Він розумів те, що вони потребують відпочинку. Він розумів те, що вони потребують того часу, коли можна побути один на один із самим собою, і з Богом. Те ж саме робив Ісус Христос. І в 46-му вірші, в цьому ж розділі, написано: і Він їх відпустив, тобто учнів, та й пішов помолитись на гору. Дорогі мої, я хотів би, щоб ми сьогодні просто оцінили важливість того моменту, коли ми можемо бути один на один з Богом. Коли ми знаходимо час серед цієї суєти, серед цієї біганини, знаходимо час для того, щоб просто почитати Слово Боже, пороздумувати над ним і помолитися. Ми часто не знаходимо для цього часу. Мені пригадується один момент, коли на зустрічі брат Петреску, це пастор Чернівецької церкви, і він розповідав, наскільки важлива молитва усамітнена. Коли вони з братами виїжджали пізно ввечері, виїжджали до безлюдного місця, виїжджали в ліс, розходилися, недалеко один від одного, але так, щоб не бачити один одного, і проводили час у молитві, усамітненій молитві, коли ти один на один з Богом. Дорогі мої, я не кажу, щоб ми вже прямо зараз, сьогодні ввечері це робили. Але це дуже важливо, коли ми знаходимо час для спілкування один на один з Богом, для читання Слова Божого і для звернення до нашого Небесного Отця. Давайте будемо знаходити цей час і дозволяти для Нього підкріпляти і підбадьорювати нас. Нехай Богу буде слава. Амінь.